З 14 по 29 березня 2025 року, я думаю, всі знають, що йде коридор затемнень. А для кого і можливості? Тобто одні бояться цих затемнень, ніби це кінець світу, інші використовують цей час як точку переходу на новий рівень. Тож кожен із вас сьогодні обирає, і що саме обираєш ти. Офіційно коридор затемнень він розпочатий, але всі ці явища починаються задовго до початку цих всіх періодів. Це просто треба знати. А раз знаєте, значить попередження, що як реагувати і що обирати. Тобто, чи боятися, чи обирати можливості і обирати в своє життя саме що найкраще. Тобто, що це означає для кожного з нас? Тобто, якщо людина застряла в старих сценаріях, то ці сценарії загостряться. Якщо людина щось боїться змін, тобто різко можливі будуть якісь ускладнення. Якщо людина готова діяти, цей період дасть прориви і можливості. Тобто, або людина оновлюється, або людина отримає далі ці всі пендалі. Тобто, замість страху усвідомлюйте, замість хаосу балансуйте, замість очікувань дійте. Це такий вам потужний період, і це не тільки коридор затемнень. Сьогодні нам весь всесвіт допомагає. Тому хто шукає провідників, хто сам самореалізовується, тож у кожного сьогодні вибір є. Хто хоче провести інвентаризацію свого життя, зробити таку діагностику, можете звертатись на особисту консультацію, на діагностику, на практику. Це люба сесія, квантові технології, тому і є сьогодні і виливка воском. Тому кому треба дійте, кому треба проживайте, кому треба усвідомлюйте, тож вибір сьогодні для кожного є. Що вас може чекати? Унікальні квантові практики. Сьогодні унікальні можливості і часи. Дякую за увагу.